Місяць у раку – знак води. У цей період можлива підвищена емоційність, чутливість, глибокі переживання, а також образливість, вразливість до спілкування з оточуючим світом. Власні емоції можуть переповнювати і виплюхуватися на оточуючих. Рекомендується зайнятися домашніми справами, створювати затишок, піклуватися й опікувати близьких, зміцнення родинних стосунків, водні подорожі та відпочинок поблизу річок та озер, лікування захворювань, пов'язаних з обміном речовин, хірургічні операції в ділянці колінних суглобів, сухожиль та лікування зубів у стоматолога. Не рекомендується хірургічне втручання в ділянці шлунка, черевної порожнини, діафрагми, грудної клітини, молочних залоз, підшлункової залози, жовчного міхура, лімфатичної системи. Не вживайте неякісну їжу та не перенавантажуйте шлунок. Краще не давати в борг в цей період. У цю добу сьомий день місяця. Період, коли слова набувають найвищої сили та значимості. Все сказане може втілитися в життя. Особливо небезпечно цього дня брехати, бо правда скоро відкриється. Але здійсняться також і всі ваші благі бажання. Сприятливо вчитися говорити, звільнятися від слів паразитів. Період хороший для бізнесу, договорів, пошуку нових партнерів, однак будьте пильними, можливі обмани та шахрайства. Зверніть увагу на легені, цього дня легко застудитися, несприятливим є видалення зубів. Сни пророчі, вони швидко збуваються.